Друзі, привіт! Приготування цього смачного і водночас корисного десерту почнемо з основи. Для цього беремо 350 г сиру, додаємо сметану 100 г і мед 80 г. Перемішуємо до однорідної консистенції в подрібнювачі або можна це зробити блендером. Ось така консистенція виходить, дуже схожа на сиркову масу. Поки відставимо. Далі нам знадобиться желатин 20 г. Заливаємо водою 100 мл і залишаємо набухати. А поки підготуємо начинку для нашого десерту. Я взяла 100 г чорносливу, 100 г кураги і 100 г фініків. Наша задача полягає в тому, щоб нарізати на невеликі шматочки. Я ріжу на 4 шматочки. У фініків достаємо кісточки і так само нарізаємо. Цей рецепт ще чудовий тим, що можна в начинку покласти те, що ви любите: родзинки, клюкву, цукати або влітку замінити на свіжі фрукти і ягоди, персики, лохину, полуницю, малину, ківі. Такий десерт стане ще яскравіше і дуже сподобається і вам, і вашим дітлахам. Тим часом набух желатин. Його необхідно розтопити в мікрохвильовці або на паровій бані. Головне не доводити до кипіння. Вливаємо до сиркової маси і все перемішуємо ложкою або, щоб не було грудочок, можна підключити вінчик. Висипаємо нарізані сухофрукти. А також обсмажений арахіс 100 г. Його можна замінити на будь-які ваші улюблені горіхи або взяти асорті. Добре перемішуємо. Десерт формую в силіконовій формі. Можна зробити порційний в скляночках або у формах для кексів, або у великій скляній формі, а потім вже розрізати на порції. Тут все залежить від вашої фантазії і від того, які форми є у вас вдома. Накриваємо пакетом або харчовою плівкою і ставимо в холодильник. В мене пройшло всього 2 години, а десерт вже застиг. Викладаю з форми на тарілку. Розріжемо. Має дуже приємний яскравий вигляд. Вже не терпиться скуштувати. На смак просто неперевершено.
І що не менш важливо, дуже корисно. Друзі, ви обов'язково маєте це спробувати. Я просто в захваті. Думаю, обов'язково приготую ще і не один раз. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити лайк та підписатись. Дякую вам за перегляд, смачного і гарного настрою!